Шановні наші гості, учасники літньої академії. Ми розпочинаємо свою роботу з сьогоднішнього дня. Я бачу, ще не всі зібрані, але нічого, вони ще десь на підході в нас. У нас взагалі за планом планувалося десять чоловік учасників, ну, ми завжди так запрошуємо, вже шостий рік ми проводимо літню академію. І п'ять років поспіль у нас були учасники, які багато чого, ну, дала їм ця участь в літній академії. От один такий учасник буде, я думаю, що він і приїде і до вас на зустріч, і буде з вами спілкуватися, що йому дала літня академія.
По життю я дуже люблю займатися творчою діяльністю, і моя професія з цим пов'язана. Я дитячий та сімейний фотограф. Також я займаюся і малюванням, і конструюванням одягу, і завжди мріяла доторкнутися до дива гончарства. На жаль, в Вінниці немає майстерень і майстрів, у яких можна навчатися. І цього року я дізналася про академію і вирішила, що це мій шанс здійснити давню мрію.
Займаюся пошиттям одягу і розписом по, по одягу. У мене маленька своя майстерня, там я і шию, і малюю. Ось, е, я нещодавно почала трошечки ліпити, тільки оцими жгутиками мене трошки навчала подруга, і мені дуже сподобалося, і хочеться е, щось робити своїми руками, воно тоді живе, бо я е, відчуваю через тканину, а тепер хочеться ще й різні матеріали.
Я з міста Борисполя. Працюю я викладачем сценічної мови та основ вокалу в театральній студії «Арт-Еко» при Київському муніципальному театрі опери та балету для дітей та юнацтва. Ем, ну, так склалося, що я е, співаю все життя і е, як моє хобі, друге це е, живопис, і якось я ходила по Андріївському узвозі, е, по галереях, і в галереї «Триптих» на Нелі Юсупової натрапила вироби гончарні, її скульптури, і ну, мене настільки вони вразили, що я відразу побігла додому, <laughs> почала в інтернеті шукати ще її роботи, і після цього так вийшла на вашу сторінку і е, побачила запрошення до академії і згадала свою давню мрію, як я колись намагалася ліпити, і в мене цього, це в мене не виходило. І я думаю, боже, як чудово, тому що ви саме вчите ще й е, культуру, і традиції, і повністю е, теорію, і ну, це мене просто захопило, і я дуже мріяла до вас потрапити, і дуже щаслива з цього приводу.
Я приехала из Крыма, из Симферополя. Там я работаю в этнографическом музее научным сотрудником и занимаюсь изучением славянской культуры, в частности, украинской.
Вот. И по совместительству я работаю еще в археологической экспедиции на средневековых поселениях. И вот по роду деятельности очень часто соприкасалась именно с керамическими работами. И к нам в музей несколько лет назад была передана коллекция, большая коллекция керамической посуды из Опошни. А, Мы ее описывали, и вот она у нас сейчас хранится в фондах музея, на выставках часто выставляется. А, И выставки, на которые приходят керамисты, ремесленники, мы, конечно, с ними соприкасаемся. Мне тоже стало очень интересно все это ремесло. А, Поэтому вот я решила сюда подать заявку, что вдруг повезет, и можно будет приехать в это место чудесно здесь поучиться этому ремеслу.
Работаю. Работаю я интернет-маркетологом, по образованию финансист. А, но меня всегда тянула архитектура. Вот, мне всегда была интересна скульптура и архитектура. Вот, начала в Фейсбуке интересоваться авторами, украинскими м, мастерами. Вот, э, спрашивать, где можно поучиться. Мне отрекомендовали Апо- Опошню, а, ось Опішню. А, Після чого я знайшла а, Оксану в Фейсбуці, це було зимою, я просила, собственно, расспрашивала, а можно ли к вам где-то приехать. Оксана сказала, что летом у вас проводится школа летняя школа. Вот. э, После я, ну, проходила маленькие мастер-классы у нас в городе а, по лепке из глины. А, В Киеве вот сейчас я была на учебе, тоже прошла мастер-класс. И а, в мае меня обрадовали, что меня берут в школу, и, собственно говоря, я приехала к вам учиться, познакомиться с глиной ближе, с материалами и понять, а, собственно говоря, а, м, а нужно ли, ли это, мне это, и хотела бы я этому посвятить свою жизнь. Ну, то есть лучше попробовать, нежели потом жалеть, что не попробовал. <laughs>
Я киянка, кандидат філологічних наук зі спеціальністю загальне мовознавство, доцент, і працюю доцентом на кафедрі культурології і викладаю серед інших дисциплін, ну, наприклад, декоративну флористику, документознавство, <laughs> там була в мене і гендерна педагогіка, ну, тобто різні, зараз історія української культури, етнокультурологія. Але з мистецтвом я пов'язана з дитинством, тому що я випускниця живописного відділення Республіканської художньої середньої школи імені Шевченка. Але в мене я пішла у філологію, це таке спадкове, <laughs> тому що мій дідусь письменник Василь Бережний був фантаст, мама член спілки письменників Галина Бережна перекладачка. От філологія і мистецтво мені поєднуються.
Я на фармацевтичному заводі. Так склалося, що моє життя це пов'язано з цифрами, з звітами, з продажами, але в таких буденних заботах є така, як віддушина, то це займаємось вишивкою. У нас є студія в Вінниці своєрідна, яку нас викладає майстер Андрій Єрмаков. От. А з його дружиною я потрапила сюди в Опішню минулого року на конкурсі, були присудження там премії за фотографії.
І після того, звісно, в це місце як потрапляєш, то закохуєшся і хочеться повернутися ще раз. І це була мрія цілий рік. Вона все збільшувалась, да, і тут заявку можна, сталося, що можна подати. Да, я дуже вдячна організаторам, що вибрали там мою кандидатуру. Сподіваюся дізнатися нове.
Останнім постом на моїй сторінці в Фейсбуці було повідомлення, що я бажаю вам шаленого літа, учасникам нової елітної академії. Бажаю вам його, щоб наша академія задала вам отой ритм безкінечності, гарного, гарної вам атмосфери, позитиву. Бажаю, щоб ви знайшли тут друзів, наставників, вчителів. От і е, з чим ви сюди приїхали, за тією метою, як вже казала Людмила Леонідівна, щоб ви її реалізували на всі сто відсотків, а можливо і більше. Так, саме головне, старайтеся, намагайтеся так і почерпайте, забирайте від нас усе.
Все, що я, е, все, що я можу вам дати, <laughs> я постараюсь вам дати.
Ну, я вас вітаю, будемо вчитися, також будемо на кру-, на кругах працювати.
Наставник.
Подивимося, як копають глину, чи самі будемо копати. І в цьому році перший раз попробуємо зробити тут з підручних матеріалів круги, ну, щоб ви вдома не розгубилися і змогли навіть там з мінімальною допомогою зробити. Тобто ось такі в нас плани і добрий путь.